Добрий день, дорогі пані та панове. Нас на цій імпровізованій сцені вас вітає квартет «Тенорс Бельканто». У нашому концерті прозвучать шедеври класичної та популярної музики. Звичайно, ті твори, які будуть виконуватися іноземною мовою, оригінальною мовою. Тобто, як було написано для французької, чи для англійської, чи на німецьку, так і буде звучати. Ну і, звичайно, в нашій програмі будуть звучати шедеври української класики.
Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto.
Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai.
È una catena ormai che scioglie sangue di te vene assai.
Vide le luci in mezzo al mare, pensò le notti l'America. Ma erano solo lampare, era bianca scia di un'elica.
Sentì il dolore nella musica, si alzò del pianoforte. Ma quando lui uscì da onore, il sempre dolce anche la morte.
Guardò nell'occhio la ragazza, quell'occhio verdi come il mare. Poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare.
Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai.
È una catena ormai che scioglie sangue di te vene assai.
Два кольори мої, два кольори,
Хована полотні в душі моєї два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ну, я думаю, що, по-перше, ми з великою радістю відкликнулися на пропозицію Віталіка, який організував це все. І ми вже так само і на своїх концертах в Трускавці та Моршині в залах збираємо кошти тоді, коли працюють так само волонтери. І кожен нас окремо робив внесок на те, щоб прискорити, власне, нашу перемогу, про що говорив нещодавно наш колега Віталік. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Сам квартет у нас в цьому році виповнилось 8 років з дня заснування нашого квартету. Це відбувалося якраз на польській території. Був перший спільний проект, приурочений Євро 2012. Це був польський оркестр, і співаки були з України. І з цього концерту почалася наша творча діяльність. Більшість часу, понад 3 роки ми працювали тільки за кордоном. І коли одного разу сказали, радник Дональда Туска сказав: ви такі популярні в нас, в Польщі, ми собі просто уявляємо, які ви в Україні популярні.
А жодного концерту не було.
А нас ще жодного концерту не було в Україні. І після того ми вирішили, що потрібно все-таки любими засобами і можливостями виступати у нас на Україні також. І ми поєднемо зараз, наша творча діяльність проходить на всіх територіях, і за кордоном, і в Україні.
І надалі нашу програму продовжують наші таланти. Це є наші батяри стрийські. Віа Акорд. Ой, воно, воно, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воно граю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах оцих, хай розділють вони радісний сміх.
Стану квіткою в чистому полі, буду вітром, що хилить тополі, огорну тебе сивим туманом і морями, що за небо краєм. Підіймуся я на крилах калини, подивлюсь на свою Україну, і зросте хай на вітах калини, благодать Для всієї родини це моя земля.
Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Шановні друзі, ще одна несподіванка така. В нас є гість із сонячної Італії, і він зараз хоче долучитися і заспівати трошки щось італійського. Тому ми під ваші оплески запрошуємо. Навіть не знаємо, як звати. Роберто!
Con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i suoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, un italiano vero.
Клятву честі дали батькам і синам і онукам, рідний дім берегти, життя наша втім запорука. Як накреслив нам шлях в давнину Володимир Великий, наша доля така ми землі української діти.
Україно,
Синє небо і лани,
Твої доні і сини, тут проліг чумацький шлях, теплий хліб в твоїх руках, синє небо і лани,
Україно.
твої доні і сини, Україно, тут проліг чумацький шлях, Україно, теплий хліб в твоїх руках.